Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і ваш пастор Сергій Антонюк. Отже, розглядаємо питання, які ви написали. Чому ви переконані, що Біблія – це слово самого Бога? Цікаве запитання, і, знаєте, найперше, напевно, я відповім вірою, тому що я вірю в це. І хтось скаже, що це не аргумент, бо можна вірити в що завгодно, але моя віра базується на певних речах. Ну, давайте, якщо так дуже коротко, стисло, Біблію писали близько 40 авторів, або, кажуть, 40 авторів протягом 1500 років. Це були різні люди, різних статусів, різного культурного походження, різного соціального походження, різного фінансового статку. І при тому всьому ці всі люди пишуть про одне й те ж саме – спасіння в Господі і в Ісусі Христі. І весь старий заповіт веде до цього, і новий заповіт, як ми це називаємо, писання, все цілісне. Показано, для чого була створена людина, як людина згрішила, і як Бог хоче спасти людину, врятувати людину, і все, що Бог робить для цього. На відміну від інших релігійних письмен, так званих, Біблія викладає опис реальних подій у реальних місцях з реальними людьми. Історики і археологи неодноразово підтверджують її автентичність, тобто вони показують, наскільки це важливо. Також використовується оригінальний стиль та особливості різних авторів, про що я вже, в принципі, і казав. Також в усіх 40 авторів Біблія стверджує чіткий центральний мотив. Бог, який створив усіх нас, бажає знати нас і хоче, щоб ми знали Його та довіряли Йому, і Він хоче врятувати нас. Біблія це, для мене Біблія це не просто твір гарний, літературний, а це дійсно слово Бога, яке відкриває характер Бога, Його любов і Його справжні наміри. Також є численні історичні докази, які підтверджують те, що пише Біблія, і було багато моментів, і це вже я не буду сьогодні робити в рамках нашої програми, тому що вона дуже коротка. І це, напевно, в рамках якоїсь іншої програми, можливо, колись ми зробимо. Але подивіться для себе, було багато моментів, де в Біблії сказано про щось, а вчені казали ні, але потім знаходили докази і казали ні, все-таки Біблія була права. І багато моментів, які для мене особливо важливі, це пророцтва Біблії, де Біблія розповідає навперед, що має відбуватися. Ну, до прикладу, книга пророка Даниїла, яка була записана ще задовго до того, як ці всі події стались, і Даниїл писав при Вавилонському царі Навуходоносорі, але ми бачимо, він описує аж до теперішніх часів, що відбувається. І ми бачимо, як він описував Вавилонську імперію, Мідоперську імперію.
Він описував Грецьку імперію, також Римську імперію. Потім він описує те, що відбувається в останній час. І це надзвичайно цікаво і прекрасно. І ми можемо це прослідкувати по всій Біблії. Тому для мене Біблія є авторитетним словом Бога і відкриттям Бога. Чому я ще переконаний, що Біблія – це слово самого Бога? В самих біблійних текстах, які чітко про це говорять, я бачу в цьому докази і бачу в цьому відповідність. До прикладу, друге послання апостола Петра, і ми з вами читаємо з першого розділу, з 19 по 21 вірш. «І ми маємо це непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього як на світильника, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися, і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Насамперед знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не повстало з власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхнені Святим Духом». І я бачу ось цю відповідність цьому, що написано, і я бачу реальність, те, що писалося тисячі навіть років тому, воно актуальне сьогодні, і воно відображає реальність, яка є сьогодні, про що написано було ще дуже і дуже давно. І друге послання до Тимофія, третій розділ, і ми з вами читаємо 16-17 вірш. «Усе писання Богом натхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова». Тобто ось тут дуже цікаво, для чого потрібно писання. Воно Богом натхненне, корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. І ось ще саме цікаве, що мені дуже подобається, і навіть якби не подобалося, але те, що Біблія ніколи не прикрашає реальності. Бог завжди показує, як є. Якщо люди грішать, Бог пише, що грішать. Хоча Бог описує людину як вибрану, як святу, відділену, як та, яка його, але в той же самий час Біблія показує, що людина грішила. І це будь-хто з відомих біблійних героїв або маловідомих, ви можете прочитати їхнє життя і побачити, що ніби вони живуть з Богом в відносинах, але при тому можуть дозволити собі людські слабкості, гріхи. І так Біблія це не оправдовує через те, що це освітлює, але Біблія показує реальну картину. Тому для мене очевидна суть Біблії – це подарувати людині впевненість в Бозі, в спасінні, яке Бог дає. І ось тут народжується віра, тому що це дар Божий, і я вірю в те, що який є Господь. Я досліджував для себе інші релігії, інші вчення, інші писання інших релігій, але, знаєте, такої цілісності, відкритості і богонатхненності, як в Слові Божому, я не зміг побачити, і доказів не було наведено для мене достатньо, хоча я це робив відкрито і намагався бути, знаєте, так, відкритим для цього всього. Тому, досліджуючи Біблію, я бачу богонатхненність її, бачу актуальність її і бачу реальність її. І ті пророцтва, які були сказані в Біблії, вони збуваються з неймовірною точністю, відкритістю. І це дійсно неймовірно цікаво. Ось чому для мене Слово Боже, Біблія є істинно Словом Божим, Словом самого Бога.
Ви маєте для себе дослідити. І перед тим, як казати, що це не так, прослідкуйте, дослідіть, і тоді ми зможемо з вами дискутувати. Отже, друзі, ще одне запитання. Чому Ісус так жорстко відповів жінці ханаанці, яка просила зцілити її доньку? При цьому ще й прирівняв їх до собак? Хіба він не прийшов спасти всіх, хто вірує? Ну, мене перше, от реакція на ваше запитання, це теж запитання. Як те, що Ісус прирівняв до собак, суперечить спасінню тих, хто вірує? Ну, тобто, не розумію, тому що навпаки, це показує істинні мотиви людини. Якщо людина приходить за допомогою до Ісуса і вірить, що Він є істинний вчитель, Бог, Спаситель, а Бог каже цій людині, так, ти недостойний, то як це може, скажімо, гіршим зробити Бога? Навпаки, людина повинна усвідомити і сказати, що відбулося. Але давайте прочитаємо саму історію, і ви зрозумієте, я думаю, контекст дуже-дуже зрозумілий. Євангеліє від Матфія, 15 розділ, із 21 по 28 вірш. І вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира і Сидона. Жінка ханаанка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Адже він не відповів їй ані слова. Підійшовши, його учні вже почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилась йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї миті. Ось, друзі, цікавий момент. Дивіться, як описано. Жінка ханаанка, 22 вірш, кричить гучним голосом: «Господи, сину Давидів, помилуй мене». Тобто вона визнає Ісуса Господом і сином Давидовим, тобто Месію, який має прийти. «Помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучать біси». Тобто вона розуміє, що там, де Господь, біси втікають. Вона просить про зцілення, про присутність Господа. Дивіться, далі написано. Він мовчить, нічого їй не відповідає. 23 вірш каже, підійшли його учні, почали просити його, кажучи: «Відпусти, бо вона кричить нам услід». Тобто учням вже набридло, їх дістало те, що вона кричить, іде за ними, а вона не спиняється, в неї є проблема, і вона знає, що Господь її може вирішити. І вона настирливо просить від Господа допомоги.
І Ісус відповідає своїм учням: я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля. Тобто, з одного боку, він відповідає те, що учням до душі. Ще не прийшов час, він розуміє це. Але він ще відповідає: я маю спасти з дому Ізраїля спочатку. Але дивіться, вона підходить і кричить, підійшла знову, поклонилася йому і каже: Господи, допоможи мені. А він у відповідь каже: не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам. Ну все, якби людина думала за себе, за свою репутацію, за свою образу, вона б забралася і пішла б геть. Вона б сказала: ти хто такий? І от я бачу в цьому запитанні, у мене теж, ну, от таке суть. Як Бог так може відповідати? Друзі, в тому і суть, що він Бог, і він бачить серце людини, і він знає, кому як потрібно. Значить, Бог бачив, що для цієї людини потрібно проявити смирення. Потрібно показати, щоб ця людина усвідомила важливість свого прохання і своєї проблеми. І зауважте, коли Ісус каже, що не годиться брати у дітей і кидати щенятам, що вона відповідає? Вона ж не образилась, ну, не написано, що вона образилась і забралась, пішла. Написано наступне. Вона каже: так, Господи, але щенята їдять крихти, які падають зі столу своїх панів. Вона розуміє, де спасіння, вона розуміє, що таке народ Божий, вона розуміє, хто такий Месія. Але вона смиренно каже: але так, може я в такому статусі, як ті щенята, але я голодна, я хочу їсти. Тобто мені потрібна твоя допомога. Господи, спаси. І ось дивіться, що Ісус каже у відповідь на це. О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти захочеш. І видужала її донька тієї миті. Ось, друзі, для чого потрібна була ця історія, щоб показати неймовірно велику віру цієї жінки, її наполегливість. В іншому місці Слово Боже каже: стукайте і відчинять вам. Наскільки ми впевнено приходимо до Господа і просимо, коли в нас є питання, чи ми розчаровуємося дуже швидко, або, як нам здається, Бог не відповів, або відповів не так, як нам хочеться, все, значить він не Бог, або ми не будемо мати з ним відносини. Ні, друзі, ось в цьому важлива суть. І запитання, коли ви пишете, хіба він не прийшов спасти всіх, хто вірує? Так, він прийшов, щоб спасти, і він зараз хоче спасти, але чи готові ми отримати це спасіння? І як готові ми чекати і просити про це спасіння? Чи визнаємо ми, що нам необхідне це спасіння? Тому для мене все дуже очевидно. Але і знову ж, по суті, чому Ісус так жорстко відповів жінці ханаанці? Написано, щоб показати її велику віру, але знову запитаєте колись в Ісуса, чому Він так зробив. А Він знає, чому Він зробив, Він відповість дуже чітко і дуже правильно. Те, що я бачу Слова Божого, Він дійсно показує бажання жінки і наполегливість жінки, і її велику віру. І це для нас приклад. Для нас сьогодні, друзі, це великий приклад, щоб ми могли бути наполегливими і просити від Бога щиро Духа Святого, мудрості і бути вірними в цей непростий час, в час війни, в час страждань, в час горя, щоб ми дійсно проявляли велику вірність нашому Господу, впевнено йшли до Нього.
Якщо у вас виникають запитання, пишіть, будь ласка, їх в коментарях або з номерами телефонів в наших месенджерах. Також, якщо у вас є якісь альтернативні думки, будь ласка, пишіть, я завжди читаю і намагаюся читати всі думки. Не завжди вистачає часу, щоб відписувати, але читаю точно всі. Тому, друзі, пишіть, мені буде цікаво побачити ваші думки. І нехай Господь благословить, щоб ми разом могли розвиватися в контексті Слова Божого. А також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Запитання пастору», де ми також разом з вами досліджуємо Слово Боже. Отже, ще одне запитання. Чому Петро відрікся від Ісуса, якщо він його любив? Друзі, тут дуже багато цікавих моментів. Я, знаєте, так риторично задам запитання, чому батьки можуть образити своїх дітей, якщо вони їх люблять? Чому ми робимо, знаємо, що це погані речі, але можемо це зробити? Чому ми іноді себе не контролюємо, дозволяємо сказати погані слова, хоча знаємо, що це погані слова? Багато таких подібних запитань. Я думаю, по тій же причині і Петро в певному розумінні відрікся від Ісуса, хоча він його дійсно щиро любив, як ми бачимо. Але давайте ми подивимося саме на біблійний приклад, як Біблія про це говорить і як Біблія це показує нам з певних уривків біблійних саме відносин Петра і Ісуса. Євангеліє від Івана, 13 розділ, читаємо з вами з 36 по 38 вірш. Каже йому Симон Петро: «Господи, куди ти йдеш?» Ісус йому відповів: «Куди я йду, ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше». Каже йому Петро: «Господи, чому я не можу нині піти за тобою? Душу свою я за тебе покладу». Відповідає Ісус: «Душу свою за мене ти покладеш? Знову і знову запевняю тебе, не проспіває півень, як ти тричі відречешся від мене». Зауважте цікавий момент. Петро не стільки знає себе, як Господь знає Петра. І Петро каже, коли Господь йому каже, ти за нині за мною не підеш, пізніше підеш, то Петро каже: «Господи, як я не можу? Я піду, я душу свою готовий за тебе віддати». На що Ісус запитує: ти душу готовий віддати? Знову і знову запевняю тебе, не проспіває півень, як ти вже тричі відречешся від мене. Ось цікавий момент, що показує Ісус. Не зарікайся і не кажи, що ти готовий, тому що ти не знаєш всіх своїх можливостей. Просто наполегливо служи. Інший момент – це Євангеліє від Матвія, 26 розділ, і читаємо з 33 по 35 вірш. У відповідь Петро каже йому: «Навіть якщо всі спокусяться в тобі, то я ніколи не спокушусь». Ісус промовив до нього: «Запевняю тебе, що цієї ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі відречешся від мене». Каже йому Петро: «Якби мені навіть треба було померти з тобою, я не відречуся від тебе». Так само казали всі інші учні. Ось, друзі, була настільки впевненість в Петра, що він буде з Господом. І цікавий момент, ми потім читаємо з вами історію, коли дійсно Ісуса судять, і там Петра впізнають. Петро тричі відрікається від Ісуса.
І дивіться, як цікаво, вже останній раз. Дещо це Євангеліє від Матфія, 26 розділ, з 73 вірша по 75. Дещо згодом підійшли ті, які там стояли, сказали Петрові: «Та ти справді один з них, бо й твоя говірка тебе виявляє». Тоді він почав зарікатися і клястися, що не знає цієї людини, і враз заспівав півень. Тоді згадав Петро слова, які сказав Ісус: «Перш ніж півень заспіває, ти тричі відречешся від мене». І вийшов геть, він гірко заплакав. Друзі, ось чіткий приклад і показник того, коли людина є самонадіяною, коли людина впевнена в собі, а не в Господі. Коли людина каже «я зможу» і б'є себе в груди. Покладатись на себе – це дуже важке питання. Покладатись на іншу людину, написано в Біблії, той пастку собі розставляє, неначе в пастку потрапляє, коли довіряє слову іншої людини. Так само, покладаючись на себе, як можна покластися на себе, якщо ми грішні люди, і ми не знаємо під впливом емоцій, як ми можемо вчинити. Єдине, на кого можна покластися, це на Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. І ось дивіться, про це написано в Євангелії від Івана, 21 розділ, і читаємо з вами з 14 і по 21 вірш. Це вже втретє з'явився Ісус учням після Воскресіння з мертвих. Коли поснідали, Ісус каже Симону і Петрові: «Симоне, Йонин, чи ти любиш мене більш, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнят моїх». Каже йому знову вдруге: «Симоне, Йонин, чи любиш ти мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне, Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що це запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус йому говорить: «Паси вівці мої. Знову і знову запевняю тебе, коли ти був молодий, то підперезувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш». Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому: «Іди за мною». Обернувся Петро, побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ним. Того, який на вечір припав до його грудей і запитував: «Господи, хто зрадить тебе?» І як побачив його Петро, то запитав Ісуса: «Господи, а це що?» Цікавий момент, дивіться, Петро ж ніби усвідомлює, розкаюється повністю. І каже Господу, вже не зухвало б'ють себе в груди, а каже: ти, Господи, знаєш. Тобто, покладаючись на Господа, ти, Господи, знаєш, що я люблю тебе. І він отримує вказівку від Господа: паси мої вівці. І далі він отримує від Господа пророцтво, настанову, якою смерть він помре. Про те, що він казав: я піду за тобою. Господь каже, пізніше підеш. І тут Господь йому каже: тебе підпережуть, зв'яжуть руки, підуть туди, куди ти не хочеш.
Тобто Іван це підкреслює і каже, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. І далі Ісус каже йому, йди за мною. Але дивіться, Петро обертається, бачить учня, якого любив Ісус, як Іван про себе пише, тобто Івана, тому що далі написано, що він припав на вечері до грудей його і запитував: Господи, хто зрадить тебе? Ми знаємо, що це Іван запитував. І він його бачить, Петро, і питає: Господи, а це що? Тобто знову ось ця людська слабкість. В одному місці він щиро кається і каже: Господи, я тебе люблю, ти це знаєш? А в другий момент він бачить іншу людину, каже: а це як? І Господь там йому відповідає: а яке тобі діло до того? Ну, я так дуже спрощено це кажу. Тому що Господь каже, мене план для нього є, що він має зробити. Ти не твоя турбота. Тому, друзі, висновок дуже простий. Відповідаючи на ваше запитання, чому Петро відрікся від Ісуса, якщо він його любив? Тому що він покладався на себе і він був людиною, яка думала, що все зможе і він все осилить. Не відректись від Ісуса можна тоді, коли ми покладаємося на Ісуса, на Його заслуги, на Його благодать, на Його спасіння, на Його милість, яку Він проявляє до нас. І коли ми дивимося на Ісуса, а не на інших людей, які йдуть за Ісусом також. Тому що, дивлячись на інших, нам завжди хочеться порівняти, які ми. Порівнюйте себе до Ісуса Христа і відгукуйтесь на Слово Боже. І живіть в мирі з іншими людьми, тому що це велике благословіння. І нехай Господь благословить вас, щоб ви ніколи не відрікались від Ісуса, незважаючи на будь-які труднощі або радощі, які будуть в вашому житті, щоб ви завжди довіряли Богу і завжди трималися міцно за Його руку до славного приходу Господа. Отже, друзі, ще одне запитання. Чому Ісус заступається за нас перед Отцем? Навіщо це робити перед Богом, який і так любить людину? Він це робить перед Отцем чи перед злом і ангелами-відступниками? Ну, давайте трішки розберемося. Чому Ісус заступається? Тому що про це пише Слово Боже, і Він є наш заступник. Ми зараз розберемося, чому. Перед Отцем, чому перед Отцем, якщо Бог любить? Тому що ми бачимо, що Бог любить нас і настільки любить, що віддав свого Сина однородженого, щоб Він був умилостивленням за наші гріхи. Але в той же самий час ми знаходимо в Біблії, де чітко написано, бо плата за гріх – смерть. І грішник має померти. І ось Ісус, але чи ми досконалі, чи ми живемо свято? Ні. Але приймаючи Ісуса Христа вірою, ми кажемо, що ми визнаємо Ісуса як свого Спасителя. І тоді Ісус каже, моя праведність покриває цю людину. Тобто завдяки праведності Ісуса Христа і спасінню, яке Він дає, ми маємо умилостивлення перед Отцем. Ось це дуже і дуже важливо. Чи Він це робить перед Отцем, чи перед ангелами злом і ангелами-відступниками? Ні. Це не потрібно, скажімо так, заступатись перед злими ангелами, тому що тут момент Оправдання по вірі, але яке відбувається через закон, через жертву, яка потрібна. Чому? Тому що людина має померти, і є заступницька або замісна жертва, і тому Ісус є заступник, бо Він є і жертвою за наш гріх, і Спасителем нашим, і заступником нашим, і царем слави. Давайте трішки по біблійним текстам, щоб це для себе можна було зрозуміти. Ми з вами відкриваємо послання апостола Павла до Римлян, 6 розділ, і читаємо 23 вірш. Там написано наступне. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар – благодать, вічне життя в Ісусі Христі Господі нашому. От якраз про те, що я говорив. Заплата за гріх – смерть. Тобто, якщо ви вчинили гріх, а Біблія пише, що нема праведного ні одного, то ми заслуговуємо на смерть. А дар Божий благодаті – вічне життя в Ісусі Христі Господі нашим. Так Ісус має сказати, не ми визначаємо, чи ми заслужили цей дар, чи ми його отримали, чи ні. Сам Ісус визначає, кому Він дає цей дар. І ми знаходимо в Біблії багато моментів, де написано, кому Бог цей дар дає, хто визнає Ісуса, хто приймає Його і хто намагається жити в заповіті з Ісусом, хто живе в заповіті з Ісусом, той отримує цей дар благодаті вічне життя. І тому Ісус, як заступник перед Отцем, каже, ось за цю людину я віддав своє життя. Тому що людина, яка не хоче прийняти Ісуса, звичайно, Ісус не буде за неї захищатися і казати, що Він віддав за неї життя, тому що людина відкидає цей дар благодаті. Ще один текст, теж в посланні до Римлян, 3 розділ із 23 по 24 вірш. Адже всі згрішили, позбавлені Божої слави, але оправдались даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Знову ж таки, дивіться, всі згрішили, позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаті через викуплення в Ісусі Христі. І 25 вірш. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоб показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. 26 вірш. У Божому довготерпінні, щоб показати свою справедливість нинішнього часу, що він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Тобто, Богу, щоб простити, потрібна виправна жертва. Тобто, людина не може цієї жертви заплатити, бо якщо людина заплатить, то вона помре навіки. Але Ісус помер за людину, і тому написано, Він справедливий, і Він отримав ось цю справедливість. І тепер не диявол, ніхто не може звинуватити Бога і сказати, що ага, ти, виявляється, кого хочеш милость, кого хочеш ні. Ніби Бог дає милість всім людям, але її отримують ті, хто її приймає. Ось це дуже важливо. І тому ми бачимо цей дар Божої благодаті. Сьогодні є тисячі людей, навіть мільйони людей, які не вірять в жертву Христа, які не приймають її, і тому для них немає оправдання. Їм прийдеться самим заплатити і піти в небуття, вічне небуття.
Ми знаходимо в Слові Божому, що ті, які приймають дар Божої благодаті, ось в цьому і суть заступництва Ісуса, який, ось давайте за вами зразу зачитаємо про це. Це перше послання апостола Івана, другий розділ із 1 по 3 вірш. «Дітоньки мої, пишу це вам, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведника. Він примирення за наші гріхи, не тільки за наші, за гріхи усього світу. З того дізнаємося, що ми його пізнали, якщо дотримуємося його заповідей». Ось як цікаво написано. Дітоньки мої, як пише апостол, прошу, щоб не грішили, але якщо хтось згрішить, знайте, в нас є Ісус, заступник перед Отцем. Тому що якщо ви згрішили, все, ваш вирок – смерть. Але ви маєте заступника, який стоїть перед Отцем і каже, я пролив свою кров за нього, він приймає мою жертву. Він намагається жити, так, він грішна людина, але він живе зі мною в заповіті, він приймає мою жертву, і він намагається жити свято і праведно, і тому моя праведність покриває його. Він є примиренням за наші гріхи, і не тільки за наші гріхи, а за гріхи всього світу. Зауважте, це не особлива група людей, за гріхи всього світу це примирення є, але для тих, хто приймає його. Тому що є багато людей, які, на жаль, не приймають Ісуса Христа. І ще одне в посланні до римлян, але вже в 8 розділі, з 31 по 39 вірші, такий величенький уривок, але він дуже цікавий в цьому контексті. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за усіх нас, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог той, хто оправдовує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так, як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі. Ось, друзі, уривок, який дає повноту картини. Я читав окремо, а тепер в цілому про це написано. Ось насправді як відбувається. Потрібна була жертва, і написано, Отець віддав свого сина за цю жертву. І він є правдивою жертвою, якої достатньо для спасіння того, хто вибиратиме. І ось тут виходить, що ми бачимо, як підсумок цього Павло каже, що тепер немає ніякої сили, ніякого стану, який би зміг нас відлучити від любові Божої. Тому що Христос зробив все для того, аби ми з вами були спасені. Хто ж нас зводить до цього і хто нам завдає цього болю? Якщо відкрити зі мною книгу «Об'явлення», 12 розділ, і ми з вами прочитаємо з 7 вірша і По 11 вірш. «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі змієм, і змій воював і його ангели, і не перемогли, і не знайшлось для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. І я почув гучний голос на небі, що промовляє: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада його Христа, оскільки скинуто обвинувачувача наших братів, який обвинувачує нас перед Богом день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті». Ось, друзі, як цікаво пише про це Іван в своєму об'явленні, точніше, навіть не в своєму об'явленні, яке дав йому Господь. Він каже, що ось що робить сатана і диявол, він обвинувачує, але він правдиво обвинувачує, тому що люди згрішили. Люди згрішили. Але його неправда в тому, що він забуває про жертву Христа, яка є спасаюча. І завдяки жертві Христа його обвинувачення стають неправдивими, тому що він звинувачує праведних Божих, кого вибрав Бог і які вибрали Господа, які прийняли як свого Спасителя і живуть з ним для того, щоб мати вічне життя. І ось тому потрібен Ісус як заступник, який перед Отцем каже: «Отче, я помер за їхні гріхи, я віддав своє життя за них, моя кров була пролита за них». І ось це заступництво необхідне сьогодні для всього Всесвіту, для справедливості, яка має відбутися, для вічної Божої справедливості, і для впевненості в тому, що ми з вами маємо найкращого заступника. Якщо ми віримо в нього, якщо ми приймаємо його, і якщо ми довіряємо йому, то ми точно з вами будемо оправдані його благодаттю, милістю і його життям, і смертю, і воскресінням. Тому нехай Господь благословить вас, щоб ви вибрали Господа, тому що це найцінніше і найкраще, що може бути в житті кожного з нас. Отже, друзі, наша програма підійшла до свого завершення. На сьогодні ми завершуємо, але й не хвилюйтесь, ми ще будемо писати багато майбутніх програм, де будемо відповідати на ті запитання, які ви нам надсилаєте. Тому з вас вподобайка, коментар, підписка на наш канал. І давайте разом зростати в Господі нашим, в нашому Спасителі, в вічному Бозі, який віддав своє життя заради нас, який захищається за нас, і який скоро подарує нам вічне спасіння, де не буде більше гріха. Тому, друзі, нехай Божа милість і Божа благодать буде на кожному з вас.